Національна свідомість на Волині була практично відсутня. Коли приїхав Дмитро Вітовський агітувати волинських дядьків, щоб вони вступали в легіон українських січових стрільців, то відповідь почув: а було б лучше, якби Росія повернулася. Тоді землі, може, було б більше, і водка би потаніла. Ну і весь міжвоєнний період, Друга Річ Посполита – це тотальні впливи. З одного боку православної церкви, яка не змінила своєї сутності, зберігши свою, скажімо так, чорносотенний характер, а з другого боку комуністів. Впливи Кремля були колосальні. Комуністична партія Західної України, вона мала тотальну перевагу на Волині. Ну, якщо взяти, скажімо, 1935 рік, то в Ковельській тюрмі, за спогадами Данила Шумука, активного на той час комуніста, потім радянського дисидента і в'язня радянських таборів, з 200 в'язнів 195 були комуністами і тільки 5 націоналістами. В 1939 році волинські селяни будували тріумфальні арки, вітаючи Червону армію. І період 39-41 років – то період активної агітації, зогидзання, як пишуть поляки, тобто споплюження періоду Другої Речі Посполитої, поляків і так далі, накручування ненависті. Тобто ситуація була дуже складною, і в роки Другої світової війни, от польські історики часто говорять, що совєти були не зацікавлені в цій різанині, що вони самі вжахнулися тому, що відбувалося. Ну, це навіть не смішно, знаєте, люди, які вимордували мільйони, мільйони людей, мали раптом чогось вжахнутися.